Радіо новини. Умови терористів. Гарна ілюстрація наспіла про недоцільність, м'яко кажучи, переговорів з терористами. Україна абсолютно обґрунтовано внесла угорський банк в перелік міжнародних спонсорів війни, а потім призупинила цей статус, щоби почати переговори з терористами про гроші військової допомоги ЄС, які ця країна-терорист блокує. І що? Все за схемою «не веди переговори з терористами». Просто для тупих і нетямущих. Терористи заявили, що цього недостатньо, бо треба банк зовсім виключити з переліку. Звісно, що якщо українські йолопи це зроблять, то в Орбан країни з'явиться нова купа умов, виконання яких дозволить розпочати обговорення нових умов для виконання переліку наступних умов країни-терориста. Прям за методичкою.